Їж, Матвій, печінку тріски, їж. Вона корисна. Навіть Надя он свою печеричку сиреньку їсть, а мені печінку якусь дають.
Що не так, не розумію.
Що не так, що не так? Печінка тріски не так.
Іди бери свою печінку, і зараз я покажу, як треба приготувати. Ходім. Будемо висипати зварені яєчка.
Ну, добре. А це хто їх порізав так гарно?
Ну, не знаю, може, мама.
Зрозуміло.
Ну що ж, тепер сир насипаємо. Насипати, Матвійко.
Насипай. І давай тепер що?
Огірочки.
Огірочки.
А давай спробуємо.
Ну, давай. Ой, це ж треба окрема ложечка.
М.
Давай висипаємо їх.
Цибульку, Матвій, я пробувати не буду. Висипай.
Точно?
Так.
Та може спробуємо, чому?
Та ні.
Вона ж смачненька.
Ну і трошки мало.
<laughs> Зрозуміло, це вся причина, так?
Так, тепер давай кукурудзу.
А кукурузку що будемо пробувати?
Давай спробуємо.
Її ж також трошки мало.
Ну,
Чи її більше?
її більше.
Ну добре.
М. Ну що ж, Матвійко, тепер насипаємо перчик.
Заправляємо салатик, так?
Так, насипати.
Насипай.
Але пробувати не будемо.
А чого? Давай спробуємо.
Не будемо.
<laughs> Він же смачний також.
Він гіркий.
Ні, він смачний.
Так. Він. Ой. Він гіркий.
Та ні, смачний.
Матвійко, не будемо.
Ну добре, висипай вже сійку.
А скільки?
Давай. Так, дивись, отак трусим, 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 щоб по всьому салатику було. І давай ще трішки треба.
Насипаємо. І тепер майонез.
Угу.
Ну, давай, Матвійко, куштуй перший.
Ну, добре. Ммм. Ні, ну в такому форматі печінку тріски я їв би кожен день.
Ну, от бачиш,
Смакота.
спробую я.
М.
Легко і смачно. Готуйте.